Цікаве питання, як забивні пластини працюють в сейсмічних районах. У нас є заборона на використання в сейсмічно небезпечних районах лише на бітумної гідроізоляції, на еластичній бітумної гідроізоляції. Це пов'язано з тим, що під високим тиском, коли у нас горизонтальне зусилля, за рахунок тертя бітум плавиться і стає як змазка. Тобто може пришвидшитися руйнація будинку. Тому там, де у нас вище 6 балів і вище, треба використовувати гідроізоляцію на основі цементу. Я відверто скажу, я не пам'ятаю про заборону про метал, але якщо ми дивимося з точки зору адгезії, з точки зору щеплення, мені здається, металевий лист – це не найкращий варіант. Все ж таки в сейсмонебезпечному районі я би на перше місце поставив санацію, тобто ін'єктувати в кладку речовину полімерну для того, щоб зробити відсікаючу гідроізоляцію. На другому місці, так, можна розглянути, от чому я розповідав в першій частині вебінара про титанові пластини, котрі мали отакий от вигляд, як гофра. Да, от, така дрібна гофра, от, тому що от завдяки саме таким от вигибам ми, по-перше, маємо з вами кращу жорсткість пластини, її легше буде забивати, вона не буде вібрувати, тобто вона більш жорстко заходить. І з іншого боку, ми ж бачимо, що наступний лист ляже в перев'язку зі швом, як по рельсам буде заходити. Ну і плюс у нас все ж таки покращення роботи на горизонтальне навантаження. Ну, будинок там працює і в цьому направленні, і в тому направленні, тому, відповідно, це трошки покращує. Але є прямо така заборона або дозвіл на використання цих пластин в сейсміці, важко сказати. Тому я би все ж таки на перше місце поставив саме санацію ін'єкції полімерів в кладку. Дякую, друзі, за ваші питання. Рухаємось далі.